З кожним роком міжнародні продажі і послуги доставки стають все більш важливою частиною бізнесу. Іспанія – популярне місце для покупок і не тільки для тих, хто живе в самій країні, але й для підприємців, які хочуть вивести свої товари на міжнародний ринок. Якщо ви хочете відправити посилку в Іспанію з України, важливо врахувати кілька моментів. Перш за все, вам потрібно обрати надійного перевізника, який забезпечить швидку та безпечну доставку. З WesternBid доставка в Іспанію стає простою та зручною, адже ми співпрацюємо з провідними міжнародними перевізниками, такими як UPS, FedEx, Nova Post та інші, які гарантують своєчасну доставку. Після того, як посилка потрапляє в наші руки, ми оперативно організовуємо її транспортування до Іспанії. Термін доставки з України в Іспанію зазвичай складає від 5 робочих днів в залежності від обраного сервісу. Ви отримаєте можливість відстежувати свою посилку. Кожен клієнт може легко перевірити, де саме знаходиться його товар, а це додає додаткову впевненість у надійності доставки. Завдяки WesternBid ви можете бути впевнені в тому, що ваша посилка буде доставлена без затримок і з максимальним комфортом для ваших клієнтів в Іспанії. Якщо ви плануєте вести бізнес з міжнародними клієнтами, це саме той сервіс, який дозволить вам масштабувати ваші продажі і отримати задоволення від процесу доставки.